Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». 25 січня, Тетянин день, водночас вважається і Днем студента. Саме про них, про студентів, будемо сьогодні говорити з нашим гостем Андрієм Черних, координатором громадської ініціативи «Студентський захист». Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Вже насправді це свято сьогодні для вас. Все-таки 17 листопада ми зустрічалися, говорили.
Ну, можна сказати, що ще одне свято для студентів і для Тетяни в нашій країні.
Ну, я вас вітаю зі святом, ви опікуєтеся студентами, займаєтесь. Ну, зокрема, от зараз іде така активна законотворча робота, обговорюються законопроекти, які будуть надалі ухвалюватися в Верховній Раді. Насправді, на що вони спрямовані зараз?
Перш за все, ці законопроекти спрямовані на те, щоб в вузів була реальна автономія, щоб вузи мали можливість самостійно вирішувати питання вузівської автономії, тому що зараз це достатньо сильно зарегульовано відомчими документами з боку центральних органів виконавчої влади. Тому, перш за все, це спрямовано на автономію, на те, щоб вузи мали можливості пільги при завезенні відповідної апаратури для того, щоб займатися наукою. Тобто це є поєднання науки, освіти і бізнесу.
Угу. Але насправді, от ви говорите про автономію, чи зможуть вузи самостійно, ну, все-таки, ну, фінансує держава, так?
Ну, якщо ми не дамо можливості вузам це зробити, то ні про які рейтинги провідних вузів, куди є завдання, щоб наші вищі навчальні заклади попали для того, щоб були наші випускники і країна конкурентоспроможна, не може бути й мови. Тому це необхідно, і вузи, я переконаний, здатні скористатися цією можливістю автономією.
Ми говорили минулого разу, коли зустрічалися, що в нас дуже багато вищих навчальних закладів. Насправді, все-таки, можливо, і скоротити варто в цьому сенсі їх кількість. Наскільки це правильно?
Є в цьому необхідність, але це повинен бути процес природній, а не адміністративний. Тобто починатися з того, що пояснювати студентам, викладачам, що вони нічого не втрачають від того, що будуть об'єднуватись вузи. Тому що зараз ситуація у Львові, коли збираються поєднати два споріднених вузи аграрного профілю, але студенти виступили проти або через брак інформації, або якась інша причина. Тому це необхідно робити поступово, без жодного поспіху.
А в Сумах, ви казали, така ж ситуація.
В Сумах також ситуація.
Наскільки це епідемічно? Наскільки?
Є така проблема, але в Сумах трошки інша проблема. Хочуть, як то кажуть, закрити вуз в Сумах, він є провідний у банківському справі, і приєднати до конторки 175 чоловік у Києві для того, щоб вирішити інтереси певних осіб, які були раніше керівниками Національного банку.
Угу.
Наскільки мені відомо, народні депутати звернулися до керівництва Національного банку, щоб цього не допустити, але, на жаль, вчора або позавчора виїхала перевірка 6 представників Національного банку до цієї академії, щоб шукати причини для того, щоб не продовжувати контракт з діючим ректором і щоб зробити все можливе для того, щоб все-таки закрити Українську академію банківської справи.
Угу. Ну, зокрема, от якщо говорити про фінансування, там, про благодійні внески, ця тема завжди мусується в ЗМІ. Наскільки це буде небезпечно у розрізі того, що зменшилось фінансування, як ви писали на своєму сайті, 2013 року на мільярд.
Так, є проблема: 1 мільярд 300 мільйонів зменшено фінансування вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації.
Угу.
Це можна сказати, що вузи не отримають жодної копійки на комунальні послуги. І це призводить до того, що деякі вузи, наприклад, у Волині два провідних вузи закрилися на півтора місяці через брак коштів. Є така проблема, але ця проблема не може вирішуватись за рахунок студентів через такі самі благодійні внески. Тому ми попросили народних депутатів внести законопроект про заборону вузам приймати благодійні внески від осіб, які навчаються.
Ну,
Будемо сподіватися, що цей законопроект буде прийнятий, щоб вузи не мали можливості вирішувати свої проблеми за рахунок студентів. Це повинна робити держава.
цікаво, де тоді візьме держава гроші, якщо їх, ну, немає, та? От в бюджеті їх немає.
Якщо вони знаходять фінансування на, наприклад, силові органи, і збільшиться кожного року фінансування, то, я думаю, на освіту повинні знайти.
Ну, студенти можуть вийти на вулицю, вийти на мітинг і вимагати це.
Як правило, коли у студентів лізуть в карман або забирають їхній вуз, як це було в Сумах у 2004 році, вони можуть за себе постояти, і я переконаний, що зможуть відстояти свої права.
Ну, як кажуть, змінюється все, але студенти з часом, з тисячоліттями не змінюються. Це, здається, латинська мудрість. Ну, власне, як ви вважаєте, студенти от змінились за цей час, там, нехай за 10 років?
Я думаю, змінилося, вони стали більш такими приспособленими російською мовою до життя і прилаштувалися.
Угу. Прилаштувалися таки, да?
І вони розуміють, що навіть якщо отримати диплом вищого навчального закладу, навіть престижного, це не гарантує їм працевлаштування. І тому вони вже, починаючи з першого-другого курсу, починають шукати, де вони можуть знайти застосування своїм знанням. І якщо це по профілю, вони, ну, задоволені. Якщо ні, то вони вже після завершення вузу, тому що, ну, як правило, не кидають вуз, отримують другу освіту і, відповідно, за нею працевлаштовуються. Тому що зараз дуже велика проблема працевлаштування, і тут є системний самообман, коли зі студентів вимагають довідки про працевлаштування ще до захисту дипломів і кажуть, якщо ви не принесете довідку за півроку до захисту, ви не отримаєте диплом.
Угу.
Відповідно, студент у пастці, він йде до знайомих підприємців, вони йому малюють довідку, що він йде до них працювати. Міністерство, вузи звітуються, що у них працевлаштування 90%, всі задоволені, але всі зрозуміють, що реальне працевлаштування випускників вузів на досить низькому рівні.
Ну, насправді, без того, щоб не практикуватися, ну, навчання, так би мовити, не буде ефективним. Як ви вважаєте, правильно?
Звичайно, абсолютно.
Все одно треба.
Тому в кожному з цих трьох законопроєктів, які зареєстровані від народних депутатів, від партії регіонів, від опозиції і від Позафракційного Балоги, який вніс законопроект Згуровського, є достатньо увага приділяється саме практиці і прописані умови, що підприємства повинні сприяти залученню випускників вузів і студентів до практики, надавати безкоштовні місця. Тобто ще потрібно буде відпрацювати цей механізм, але вже закон, діючий про зайнятість населення, каже про те, що випускники вузів і навіть студенти мають можливість офіційно проходити стажування, і це буде відбуватися із записом в трудову книжку.
Але, угу. Які зміни от між цими трьома законопроектами, бо один від партії регіонів, да, від уряду, можливо, там, ну,
Ну, я от не знаю, чи від уряду, але від народних депутатів, від партії регіонів точно, інші від опозиції, і третій, який я вже казав, розроблено,
угу. Наскільки вони суперечать, тому що дуже часто так відбувається.
я так скажу, у законопроекті від партії регіонів залишаються ті повноваження у міністерства, там більше 20, і у законопроекті опозиції і Балоги значно зменшені повноваження міністерства і запропонована модель незалежного органу Національного агентства з питань якості вищої освіти, яке буде формуватися в тому числі за рахунок міністерства, вузів, студентських організацій, профспілок, для того, щоб слідкувати і формувати показники якості вищої освіти.
Угу.
Тобто є децентралізація і передача більше повноважень саме вузам, ніж зараз це є. От це основна відмінність.
Ну, це світова практика, правильно? Вона застосовується вже зараз.
Безумовно, безумовно. Тому є такі два підходи, які зараз не знаходять більшості або один, або інший у Верховній Раді. Тому, я думаю, буде дискусія, можливо, навіть будуть відкликані всі три законопроекти і запропоновані якісь спільне узгоджені. Тому що, як на мене, то ну, немає шансів пройти не один з цих трьох законопроєктів в такому вигляді, який він є зараз.
Якщо дивитися далі на перспективу, знову ж таки, ви опублікували, що з 2016 року можуть бути бюджетні місця і в приватних вищих навчальних закладах.
Так. Цей законопроект саме запропонований і робочою групою, і від опозиції.
Ну, як це буде? Але як це буде діяти? Все одно це держава має фінансувати?
Це буде на конкурсних засадах. На конкурсі буде. Так, це як є такий підхід гроші за дітьми, так і гроші за студентом. Тобто студент, абітурієнт, коли здає тестування, він отримує певну кількість балів і певне рейтингове місце. І відповідно, якщо у нього є високий бал, він має можливість, умовно кажучи, отримати свій сертифікат, там певну кількість балів і фінансування відповідно, і йти з цим сертифікатом в будь-який вуз, як приватний, так і державний.
Угу. Але насправді,
І відповідно держава буде фінансувати його навчання, в тому числі в приватному вузі.
зрозуміло, не дивлячись, де ти навчаєшся, фінансує конкретно кожного студента.
Да. Так. Тобто буде фінансуватися не вуз, а буде фінансуватися навчання кожного окремого студента.
Угу. Але чи не зменшить це, ну, взагалі, все ж, ну, якщо грошей буде одна сума, але вони будуть розподілятися на більшу кількість студентів?
Це є загроза для маленьких вузів і вузів, які є неконкурентноздатними, тому що очевидно, що до них студенти не підуть, і тому у них буде два шляхи: або ліквідуватися, або приєднатися до більш потужних.
Угу.
Тому це конкуренція і це є процес до зменшення кількості вузів, але природній.
Але, ну, як ви вважаєте, от кажуть, там, повернути, наприклад, вступні іспити, та, до кожного вузу, це не суперечить саме законопроекту стосовно?
Категорично проти, і тому немає цього ні в законопроекті робочої групи, ні від опозиції.
А чому проти?
Проти, тому що це поверне телефонне право, це поверне можливість влаштувати свою дитину за гроші у вуз, але ніяк не якості підготовки абітурієнта.
Угу. Але творчих вузів це стосується чи ні?
Творчі вузи і зараз мають можливості провести відповідне тестування або іспит для своїх абітурієнтів. Творчі спеціальності нема питань, те ж саме фізкультура, там, спорт.
Угу. Ну, зокрема, от як ви вважаєте, якщо говорити дійсно про творчі і про технічні спеціальності, які в нас...
Тут є проблема щодо технічних. Там ректори вузів наполягають, просять, ініціюють, щоб все-таки у них була можливість відбору своїх абітурієнтів, тому що після першого семестру дуже велика кількість студентів не справляється з іспитом і відраховується. Але, як на мене, це не проблема вступних іспитів або ЗНО, це проблема підготовки у школі. Тому що якщо на першому курсі людині кажуть написати біля дошки x квадрат плюс y квадрат, і вона x і малює обводить квадратиком, це не питання до ЗНО.
І так буває?
І таке буває.
Нічого собі, ну так а як?
Да, і тому от так вони випускаються, або батьки, або я не знаю, яким чином, але це і звідки збільшення кількості медалістів.
Та як діти випускаються зі школи?
Але все це перевіряється у вузі, коли от такі перли тримають.
Ну, от зараз от вже завершується, чи вже в деяких вищих навчальних закладах завершився перший семестр, а багато відрахувалось? У вас є якась статистика чи дані якісь?
Ні, такої статистики ще немає. Є лише інформація від багатьох студентів, що занижують оцінки для того, щоб зекономити стипендіальний фонд. Тобто кажуть, у вас на групу повинно бути 3 або 4 відмінні, 5-7 четвірок, всі остальні трійки.
Угу.
Якщо більше, то студентам пропонують в лапках переписати іспит і відповідно змінюється кількість позитивних оцінок.
Так а як це можна довести свою правоту?
Абсолютно незаконно, і це можна довести лише якщо студенти не будуть боятися про це казати. Але, на жаль, вони бояться, тому вважаю, що краще вони будуть навчатися на бюджеті, ніж взагалі не навчатися, тому що після таких подібних акцій, як в Тернополі було, коли студентам сказали, що для того, щоб переписати ректорську контрольну роботу, ви повинні заплатити 140 гривень, начебто за консультації, яких ніхто не проводив.
Угу.
Студенти вийшли на протест і потім приписали, що начебто це хтось ззовні збирається там активізуватись у вузі напередодні виборів ректора.
Але, звичайно, що це просто студенти вийшли захистити свої права. Після того міністерство і Державна інспекція написали, що начебто це нема проблем, а невірне трактування, але невірне трактування зводиться до того, що зі студентів збиралися брати по 140 гривень. Прокуратура написала, що це є порушення, і зараз МВС опрацьовує питання, щоб повернути студентам ці 140 гривень.
Ну, така справа серйозна насправді.
Звичайно, серйозно, але є певні інтереси, які не дозволяють поки що цю справу довести до логічного кінця. Але я думаю, ми це зробимо, тому що студентам потрібно повернути ці гроші, які незаконно були у них взяті.
Ну, зокрема, 2013 рік. Що ви хочете от саме досягти цього року? Які плани саме у студентського руху?
Ну от моя просто спрямування діяльності зведено до того, щоб змінювати нормативну базу і поліпшувати права студентів. Тому ми будемо намагатися, щоб все-таки був прийнятий закон про вищу освіту, який в інтересах вузів і студентів, для того, щоб були підняті стипендії відповідно до доручення президента, збільшення різниці між підвищеною і мінімальною стипендією. Студенти, щоб мали можливість перескласти на четвертому курсі один або два предмети для того, щоб отримати червоний диплом. Ну і дуже багато інших змін, які ми розробили і пропонуємо, щоб міністерство і уряд їх схвалив.
Що ж, я вам дякую, що прийшли. Бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях і щоб студенти були щасливі.
Дякую. Дякую.
Дякую вам. Нагадаю, гостем студії був Андрій Черних, координатор громадської ініціативи «Студентський захист». Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.